Друзі, всім привіт! Сьогодні я на котеджах Clever House проведу невеличку екскурсію. Перед котеджами є гостьовий паркінг, відкатні ворота. Ось така хвіртка. Заходимо, залишилось всього два котеджі з шести. Всі розкуплені. Е, Є один котедж з перестінками або без перестінок. Е, У нас всі централізовані комунікації, септик е, біля котеджів. Давайте покажу вам детальніше. Ввод води та каналізації в котедж. По ліву сторону можна зробити окрему кімнату. Це санвузол досить просторий. І кухня-студія. Буде можливість у вас зробити камін. Ось тут буде розташовуватись двохконтурний котел. Буде заведений газ після права власності. Ось така ділянка у нас. шість з половиною на сім з половиною. Гарненький фасад. І зараз покажу вам сусідній котедж. Основною перевагою цих котеджів є місце розташування. Це ближні Гречани. В Гречанах взагалі мало пропозицій по котеджах. Вартість сімдесят п'ять тисяч доларів з міськими комунікаціями, з газом і двохконтурним котлом. Тому звертайтеся.